Привіт всім! Ну що, сьогодні в нас на календарі вже двадцять восьме квітня. Спішить, летить весна, у нас трохи припинились дощі, але температура все одно так трохи прохолодно. Але, але як би там не було, як я вже сказав, так, час летить. І на деякі вулики я взагалі-то використовую десятирамочники корпусні, так, на, на плюс магазин на сто сорок п'яту. Але декілька вуликів є двокорпусна система. Це саме двокорпусна система, не путайте з багатокорпусною. Багатокорпусна це, ну, більш сама поширена, це така рутовська рамка. Там вулики йдуть стандартні на десять рамок рутовських. Оце багатокорпусна. десять-дванадцять рамок дадановських на вісім. Це все ж таки двокорпусна система. Навіть якщо ми там два корпуси, мало місця, ставимо третій корпус чи навіть магазин. Це все ж таки двокорпусна система. Тому сьогоднішня тема відео, друзі, я покажу, як правильно, як правильно і коли ставити другий корпус. І як я вже сказав, так, це десятирамочник. Значить, звідси нам потрібно забрати, з нижнього корпуса забираємо і переносимо у верхній корпус, який ми будемо підставляти, забираємо три рамки з розплодом. Це десятирамочник, дванадцятирамочник, без різниці. Звідси нам потрібно забрати три рамки розплоду і перенести їх у верхній корпус. Одну рамку з розплодом ми беремо з відкритим розплодом, дві рамки беремо із запечатаним розплодом. Запечатаний розплід, розплід на виході, без різниці. Зрозуміло, одну рамку відкритого розплоду, дві рамки запечатаного розплоду. Забираємо з нижнього корпусу, переносимо його в верхній корпус. Ці рамки в нижній корпусі, три, так, три розплідні рамки, що ми забрали, замінюємо вощиною. Так, ну що, дивіться, зробили ми ось наших три рамки з розплодом. Ось три рамки з розплодом, які ми з нижнього корпуса перенесли у верхній корпус. Напоминаю, одну рамку з відкритим розплодом, дві рамки з запечатаним розплодом. В якому порядку складаємо їх у верхньому корпусі? Дивіться, беремо, беремо дві рамки медових, малометки, медових, прошлорічних, можливо, вже цьогорічних у вас є. Не забираємо з нижнього корпусу, а беремо їх із запасів. Дивіться, якщо в нас в запасах немає маломедок, медових, повномедних рамок, просто беремо відтягнуту суш одну і другу, ось друга.
Ось другий, друга. Друга рамка медова. Якщо у вас нема, просто беремо суш і наливаємо в неї або медову ситу, або сироп. Получається в нас три рамки розплоду з нижнього корпусу і дві рамки кормові. В якому порядку складаємо рамку, кормову рамку одну впритул до стінки. Далі в нас підряд йдуть три рамки нашого розплоду, які ми підняли. Далі в нас, друзі, кладемо листок вощини. Дивіться, я, я листок вощини не кладу, я вже сказав, це десятирамочник. Десятирамочник. Якщо ви, якщо б це був дванадцятирамочник, я б поклав би ще листок вощини. Тобто дві рамки кормові, рамка кормова, три рамки розплоду, листок вощини і криюча, виходить, крайня, знову рамка кормова. Далі заставна, таким і все під одну сторону. І таким чином ми їх склали. Чому я вощину не кладу? Тому що я сказав, це десятирамочник, якщо б це був дванадцятирамочник, я рекомендую ще класти листок вощини. В нижньому корпусі, друзі, нижній корпус. Так. Ми тут три рамки з розплодом забрали і замінили їх трьома рамками з вощиною. Ось вона. Розплід підсунули під один край, далі три рамки, три рамки вощиною замінили і рамка кормова криюча. І так, робота зроблена. Дивіться, тут виходить в нас п'ять рамок. Ну, нижній корпус ми замінили вощиною, десять рамок, як залишилось. У дванадцятирамочнику це буде тут в верхньому корпусі було б шість рамок. Зрозуміло, в нижньому дванадцять. Дивіться, цей простір, да, пустий простір, який залишається в верхньому корпусі, можете сюди якусь подушку, тобто обов'язково його утеплюємо. Низ закриваємо, можна якусь подушку. Це все залежить в який час, яка у вас вже температура на дворі. Зрозуміло. Тут ми бачимо ось таким чином рамки ми склали. Давайте ще напомню. Кормова, три рамки з розплодом пішло. І знов кормова, заставна. Якби це був дванадцятирамочник, кормова, три рамки з розплодом, вощина, кормова і заставна доска. Так, яким чином поставити другий корпус, ми розібралися. Тепер давайте поговоримо, коли. Тобто, як, як узнати, що прийшов час ставити другий корпус на сім'ю. Дивіться, я число вже сказав, сьогодні двадцять восьме квітня.
Тому, якщо ви ставите в цю пору, тобто десь до десятого, до п'ятнадцятого мая, чому до десятого, до се-, ну, тобто до середини мая, тому що тоді починається активне роїння, тобто час активного роїння бджолородин. Тому, якщо ви ставите зараз, як мені сказав колись пасічник, да, цей, що мене навчав, він сказав, до, до середини квітня, тобто десь десяте-п'ятнадцяте мая, кажу, ну, не квітня, а мая, десь до десятого-п'ятнадцятого мая, краще пізніше поставити. Починаючи десь з середини мая, краще раніше поставити. Чому? Зараз все зрозумієте. Якщо ви ставите зараз, підійшли ви до сім'ї, відкрили, дивитесь, кожна рамка у вас обсижена бджолою. Тобто в кожній вуличці, наприклад, це десятирамочник, в кожній вуличці бджола. Все. Ставимо другий корпус. Я вже показав як. Якщо ви десь будете, це, наприклад, у вас в зиму пішла гарна сім'я, крепка, вона крепка вийшла з зими, тому їй вже час, як я вже сказав, так, дуже поширена помилка, коли ставлять другий корпус у двокорпусній системі, це просто запізно. Ви пере-, перебрали сім'ю, так, дивитесь, там уже є мисочки. Якщо вони ще не засіяні, або навіть там уже є яєчко, просто їх зриваєте, ставите таким чином, як я показав, другий корпус, внизу вощина, гніздо охолоджується, бджоли починають працювати, можна навіть, якщо вже мисочки з яєчком, можна навіть вощину розрізати гніздо, тобто розплідна рамка, листок вощини, розплідна рамка, листок вощини. Дуже велика вирогідність, що вони вийдуть із ройового стану, якщо ж уже там мисочка і вже в мисочці личинка, або навіть взагалі там уже потягнуті маточники, то другий корпус не потрібно вже ставити, там уже протиройові методи потрібно використовувати. Про це ми будемо говорити в інших роликах, в іншому відео. Тому, повертаючись зараз в цю пору до середини мая, всі десять рамок чи дванадцять рамок у вас покриті бджолою, ставимо другий корпус. Якщо це у вас вже десь сім'я зими, з зими вийшла слабкіша, тобто не набрала, не набрала ще до цієї пори сили, десь ви будете ставити вже, да, десь кінець мая, середина мая. Там вже можна ставити, навіть якщо одна-дві рамки не буде покритою, не буде вона покрита бджолою, тобто вони ще не розширились на весь нижній корпус, все одно ставте другий корпус. Яким чином я тільки що показав. Середина мая краще раніше поставити. Зараз краще пізніше, починається десь після п'ятнадцятого мая, краще раніше поставити.
Тому що можуть зайти в ройовий стан. Так, з цим розібрались. Далі, друзі, ганімановська решітка. Тобто багато ставлять ганімановську решітку, одразу перекривають перший корпус, матку находять. Ви бачили, що я матку не шукав, ніде її не закривав. Находять, пересаджують її в нижній корпус, а верхній потім розширюють і виходить одразу медовий. В даний час це робити не потрібно. Як роблю я? Тут верхній корпус, сім'я розростається, матка, вона, звичайно, вона перейде у верхній корпус, буде сіяти тут, буде прибавлятися бджоли, я поступово буду його розширювати вощиною, поки вони будуть відтягувати, матка буде, зможе опуститися на низ, решітки тут ще нема, засіяти якусь частину в нижньому корпусі, тобто буде кращий розвиток сім'ї, чим ви одразу поставите ганімановську решітку і закриєте її в нижньому корпусі, все одно вона буде, сім'я буде розвиватися тільки з, одним, з одним корпусом. Матки буде для сівби тільки один корпус. Тому зараз я матку не шукав, ганімановську решітку я зараз не кладу, вона підніметься в верхній, буде працювати тут, поступово будемо його розширювати. Десь прийде час, це звичайна акація, медозбору з акації, я потім матку находжу, опускаю її в нижній корпус. Вона буде дев'яносто п'ять відсотків вона буде в верхньому корпусі, тому одразу я її тут нахо, знайду, пересаджу в нижній корпус і поставлю вже ганімановську решітку. Все, друзі, отак все просто. Давайте коротенько пробіжимося. Так, в даний час підійшли всі рамки покриті бджолою. Якщо це середина мая, навіть одна-два рамка, одні-дві рамки, одна-дві рамки не покриті, все одно ставимо верхній корпус. З нижнього корпусу забираємо три рамки розплідних, одна з відкритим розплодом, дві запечатаних, замінюємо їх вощиною. Тут з краю ставимо кормову, далі три розплодних, листок вощини, кормова, заставна доска. Свободний простір утеплюємо, ставимо подушку, все готово. Ось таким чином, друзі, ставимо верхній корпус. Все, всім пока і до зустрічі.